Депортувати не будуть, це протизаконно, однак стимулюватимуть повертатися самим. Штрафними санкціями та перевірками. Гучну заяву щодо мобілізації українських чоловіків за кордоном зробили у Польщі. Що запропонували для повернення українських чоловіків на батьківщину та про що попередив Володимир Зеленський, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У Польщі зробили гучну заяву щодо українських чоловіків. Там не депортуватимуть військовозобов'язаних українців. І тут всі чоловіки, які зараз перебувають у цій країні, могли б видихнути. Однак є невеличке уточнення. Польща готова створити умови для того, щоб чоловіки поїхали самі. Про це зазначено на сторінках польського видання «Сестри». В Україні вважають, що депортувати українських чоловіків протизаконно, тому потрібно шукати законні механізми стимулювання повертатися на батьківщину. Пропонується проводити перевірку чоловіків під час працевлаштування на роботу чи продовження терміну перебування в Є С. Якщо їх розшукує Т Ц К, то їм можуть просто відмовити у прийомі на роботу, а також у продовженні статусу тимчасового захисту та виплаті допомоги. Але й тут є уточнення. Влада країни офіційно таку інформацію поки що не коментувала. Без санкцій, але з нагадуванням про те, що потрібно стати на облік. Таку заяву зробила прес-служба консульства України у Великій Британії. Там нагадали, що всі чоловіки призовного віку мають стати на військовий облік за межами України у випадку перебування за кордоном довше, ніж терміном на три місяці.
Особисто в семиденний строк з дня прибуття до Сполученого Королівства прибути із паспортом громадянина України і військово-обліковими документами до однієї з закордонних дипломатичних установ України на території Великої Британії для взяття на військовий облік.
Крім того, в консульстві прокоментували можливі обмеження для чоловіків за кордоном на тлі нового законопроекту про мобілізацію. Там заявили, що нині не встановлено будь-яких обмежень для чоловіків призовного віку з надання консульських послуг. Тобто інформація про те, що без документів з військкомату чоловіки не можуть оформити паспорт, доручення тощо, не відповідає дійсності. Гостру заяву щодо призову українських чоловіків за кордоном зробив і президент Володимир Зеленський. Чоловіки мобілізаційного віку мають бути в Україні, підкреслив президент. Зеленський заявив, що на одного військового йде шість-вісім платників податків, і якщо ви в Україні і не на фронті, а працюєте та платите податки, то ви так само захищаєте державу. Але якщо ви за кордоном і ви призовного мобілізаційного віку, і ви не на фронті, і не сплачуєте податки, і виїжджали поза законом, то є запитання.
Два роки б'ються наші хлопці. І у цей час, я скажу вам відверто, є люди, які а, поза правил або поза закону перетинали кордон.
І це питання, що це, ну, це питання до цих людей, до цих а, чоловіків. Якщо вони мобілізаційного віку, то вони повинні допомагати Україні і вони повинні бути в Україні. І я зараз не говорю про те, що хтось повинен бути на фронті, а хтось не повинен бути на фронті. Є закон, але є звичайне людське правило. Я сьогодні про це говорив прем'єр-міністр. Один військовий, якого оплачує держава Україна. Нам ніхто нічим цим не допомагає. На одного військового йде шість-вісім платників податків. І якщо ви в Україні і ви не на фронті, а ви працюєте, де б ви не працювали, ми з повагою відносимось до кожної людини. І якщо ви працюєте і сплачуєте податки, то ви так само бороните державу. І це дуже потрібно. Але якщо ви за кордоном, і ви призивного мобілізаційного віку, і ви і не на фронті, і не сплачуєте податки, і виїжджали поза законом, то є питання. Ну, ось і все. Тобто, в принципі, позиція, якщо ми хочемо зберегти Україну, якщо ми хочемо зберегти Європу, то всі ми повинні розуміти, або ми допомагаємо Україні, або ні. Або ми громадяни, які на фронті, або ми громадяни, які працюють і сплачують податки, бо не буде грошей на військового. А не буде на військового грошей, не буде військового. Не буде кому захищати Україну.
До речі, за кордоном переймаються долею українського люду вже давно. Звичайно, мова йде про її сильну половину. Є С має призвати українських чоловіків, які поїхали за кордон. Таку гучну заяву зробили у Бундесвері ще минулого року.
Die Krux in der Ukraine ist, dass beispielsweise in der Europäischen Union über sechshunderttausend wehrfähige äh, ukrainische Männer sich dem Wehrdienst entziehen.
Суть Украины в том, что, например, в Европейском Союзе их более шестисот тысяч. Способных к военной службе украинских мужчин уклоняются от военной службы.
Allein in Deutschland sind es zweihundertzwanzigtausend.
Только в Германии двести двадцать тысяч. И это, конечно, помогло бы облегчить положение солдат на передовой.
Und die würden natürlich helfen, die Männer an der Front zu entlasten. Sie würden aber auch helfen, äh, an der, in der Heimat quasi bei der Unterstützung Rotes, des Roten Kreuzes, beim Aufräumen von Trümmern, bei der Feuerwehr, bei der zivilen Unterstützung.
Но они также помогли бы родине в поддержке Красного Креста, в расчистке завалов, в пожарной службе, в гражданской поддержке. Так что мы, немцы, тоже должны обратиться с призывом к молодым людям, способным к военной службе.
Also wir sollten auch als Deutsche einen Appell an die wehrfähigen jungen Männer machen. Auch die Europäische Union sollte dies tun.
Европейский Союз тоже должен это сделать. шестьсот тысяч.
sechshunderttausend junge Männer und allein die zweihunderttausend in Deutschland, das wären allein in Deutschland über zehn Divisionen.
Молодые люди и только двести тысяч. Германия, Германия, это было бы более десяти дивизий только в Германии.
Хоча потім з'явилася інформація, що уряди європейських країн не будуть змушувати українських чоловіків, які зараз перебувають не в Україні, долучатися до Зе Ес У.
Зокрема, відповідну заяву зробив міністр юстиції Німеччини Марко Бушман, повідомляє ер бе ка Україна.
Примушувати людей виконувати військову службу або проходити військову службу проти їхньої волі – це не наш випадок.
За його словами, якщо влада України захоче призвати в армію чоловіків, які залишили країну, це не матиме практичних наслідків для українців, які живуть у Німеччині.
Для мене неможливо уявити, як ми можемо примушувати людей з інших країн служити зі зброєю в руках, враховуючи, що згідно з нашою конституцією громадяни Німеччини не зобов'язані цього робити проти їхньої волі.
А влада в Україні таки захоче це зробити. Відповідні заяви щодо мобілізації українських чоловіків за кордоном лунали з вуст багатьох вітчизняних високопосадовців. Зокрема, про призов за межами України говорив спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук.
Я, оскільки був учасником дуже багатьох зустрічей на рівні ставки і так далі, то я чув, про що говорили військові. І це аргументи, з якими теж треба погодитися.
Безумовно.
Тому що у нас є обов'язок захищати вітчизну. Цей обов'язок чітко визначений в Конституції України. І цей обов'язок стосується кожного громадянина України. Не того громадянина, який залишився в Україні, не того громадянина, який зараз на передовій, а кожного громадянина України. І я хочу, щоб ми просто відіслали себе, наприклад, до Ізраїлю. Ви пам'ятаєте, наскільки жорстко там питання було поставлено, що якщо ти не повертаєшся, ти взагалі можеш втратити громадянство Ізраїлю, тому що це обов'язок громадянина. Мені здається, що версія, яка запропонована урядом в цьому законопроекті, вона нам набагато м'якча, але особа, яка не виконує свій основний обов'язок, вона ну, має отримати якусь реакцію з боку держави. Тому мені видається, знову ж таки, це початок дискусії. Це початок дискусії. Я дуже сподіваюся, що ми вийдемо на правильне рішення.
Неодноразово про військовий облік за кордоном писала і скандальна нардепка Мар'яна Безугла. Вона зазначала, що цей процес має визначатися Кабінетом міністрів України. Секретар ер ен бе о пан Данілов також застерігав українських чоловіків, що не варто бігати від мобілізації, навіть якщо ви за межами рідної України.
Люди, які перебувають на фронті, перебувають на першій лінії, вони потребують відпочинку, вони потребують певної, скажімо так, от системи, яка була запропонована під назвою ротація. Для цього ми маємо мати додаткові наші військо-, наших військових, але це не значить, що це має відбутися там за місяць, за півтора, за два. Це е, на наступний рік є таке бачення у військових, тому тут, скажімо так, треба розуміти, що це відповідальність всіх, перш за все, і людей, які мають призовний вік, що вони мають не уклонятися і не бігати десь там по закордонах, від мобілізації.
А от міністр оборони Рустем Умєров навіть закликав українських чоловіків, які виїхали за кордон, прийти до призовних пунктів та мобілізуватися. І хоча мова йшла про запрошення, він нібито натякав на санкції. Про це написали відомі німецькі видання, а в Україні, звичайно, репостнули цю новину.
Міністр оборони Умєров заявив, українці двадцяти п'яти шістдесяти років, які проживають у Німеччині та інших країнах, повинні будуть з'явитися до призовних пунктів Зе Ес У. І хоча наразі мова йде про запрошення, він натякнув на можливі санкції для ухилянтів.
Потім зазначили, що слова міністра оборони перекрутили. Як виявилося, говорив він виключно про обов'язок кожного українського чоловіка захищати батьківщину. Таку заяву в ефірі телемарафону зробив Іларіон Павлюк, керівник управління преси та інформації Міністерства оборони.
Громадяни України, неважливо від того, вони в Україні чи за кордоном, мають обов'язок захищати Україну під час війни. І чоловікам призовного віку і справді слід подумати про долучення до Збройних сил України, приїхати в Україну і долучитися. Е, рівно це. Важливо уточнити, наприклад, якщо що стосується механізмів рекрутингу, ви можете подати заявку онлайн.
Угу.
І це варто зробити е, тим більше з-за кордону, коли ви шукаєте собі певне застосування в Збройних силах. Але що стосується, наприклад, В Л К, все одно треба її проходити в Україні.
Однак питання мобілізації чоловіків сприймається досить гостро у суспільстві, і це стосується не тільки призову військовозобов'язаних, які зараз перебувають за межами нашої країни. Що думають з цього приводу українці, дізнавалися журналісти Т С Н.
У нас все-таки війна. І хлопці там настільки втомлені, що ну, просто в них не хватить сили це витримати.
Мені здається, це неможливо зробити.
А є у вас знайомі, можливо, чоловіки, які за кордоном?
Є. Є.
Як думаєте, чи погодилися б вони добровільно з'явитися в пункти збору?
Та навряд чи. Думаю, ні.
Не всі, безумовно, але якийсь відсоток би погодився.
Ті мої знайомі, які виїхали давно і вже мають там сім'ю, дітей, дружин, думаю, ні. Але мала і ситуацію, коли знайомі навпаки поверталися в Україну. Вже. І вже навіть захищали нас тут.
То мають бути однакові права для всіх громадян України, незалежно від того, де вони проживають, в якій країні. Тобто, як і у нас хто не з'являється, ну, військкомати, які санкції застосовуються, такі ж самі мають бути і там, хто за кордоном.
Якщо це не дозвіл виїхати за кордон, мабуть, це так справедливо. Але якщо це жорсткі санкції, як ув'язнення, то я вважаю, що це вже занадто.
Ну, я чула, що там планують чуть майже не позбавляти громадянства, це нереально.
Як я вважаю, краще все ж таки через повістки це робити.
Давати повістки за кордоном от реалістично в різних країнах?
На мій погляд, реалістично, але потрібно буде задіяти якісь механізми через місцеві органи самоврядування. Як це зробити, навіть не уявляю собі.
А якщо буде розроблений механізм, щоб повістки видавати за кордоном саме?
Ну, якщо буде розроблений це і вони не з'являться, тоді треба карати. Видворення з тої країни в Україну і тут тюремне за, за це заключення.
Виїхати за кордон — це також був їх вибір для того, щоб продовжувати там своє життя. Ось, але думаю, що санкції таки введуть і, скоріш за все, вони будуть якісь фінансові.
А якщо незаконно виїхав чоловік?
Оце вже інше питання.
Ну, якщо незаконно, то так, я думаю, що треба санкції.
Звичайно, так.
Ну, мені кажеться, лучше з'явитися і піти захищати свою державу, чи там ховатися, і все. І так ми швидше поборемо оцю Росію, і все буде добре.
Чи дійсно будуть якісь механізми повернення українських чоловіків з-за кордону та взагалі що буде з мобілізацією та демобілізацією в Україні, поки що достеменно невідомо. Адже мобілізаційний законопроект наразі не ухвалено. одинадцятого січня положення скандального документу розглядали на закритому засіданні Погоджувальної ради. Свої «за» та «проти» висловлювали головнокомандувач Залужний, начальник Генерального штабу Шаптала, міністр оборони Умєров, керівництво Верховної Ради, голови фракцій та комітетів. До єдиного знаменника у цьому питанні домовитися не вийшло. Законопроект направили на доопрацювання до Кабінету міністрів, повідомив голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук.
Було ухвалено спільне рішення направити всі напрацьовані рекомендації та пропозиції Кабінету міністрів України. Хочу акцентувати, що це загальна позиція всіх політичних сил, представників уряду та військового керівництва.
Наразі нам залишається тільки чекати на фінальну версію законопроекту про мобілізацію. Як ви гадаєте, які скандальні норми таки не потраплять до кінцевого документу і чи дійсно українська влада знайде законну можливість призвати військовозобов'язаних, які виїхали за кордон? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.